Ну, винуватий я. Я винуватий. Надо розчитувати, що люди можуть не остановитися на пішохідному переході.
Так водій навчального автомобіля Олександр коментує дорожньо-транспортну пригоду, у яку потрапив зранку восьмого жовтня. Каже, усе сталося близько восьмої години. На перехресті вулиць Миру та Охтирський шлях, колишня Сако, зіткнулися два легковики.
Поворачував наліво. Пішов пішохід. Я думав, вони стануть, пішохода пропустить. А вони не стали, поїхали. Пішохід остановився. Ну і, ну, і вже ж не видно його, того пішохода.
Олександр додає, раніше працював інструктором з водіння, тож на його авто лишився розпізнавальний знак навчального транспортного засобу, хоча машина вже не використовується для занять. Каже, залишив навмисне, щоб інші водії тримали дистанцію. Їхав своєю смугою по головній дорозі, ділиться інший учасник дорожньо-транспортної пригоди. Не очікував, що навчальний легковик раптово виїде перед ним.
Ну, чоловік вилетів на встрічку, на главну дорогу.
А ви не бачите по машинах.
А ви їхали на цьому авто, да, на червоному?
Да. Не пропустив мене, вилетів із-за машини. І вийшло Д Т П.
Внаслідок зіткнення обидва автомобілі зазнали механічних пошкоджень, проте обійшлося без постраждалих. Як повідомили у прес-службі патрульної поліції, від складання адміністративних матеріалів за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди водії відмовилися.